Інші країни бояться, що війна в Україні завершиться, тому що Путін нападе на них. Зокрема, країни Балтії дуже переживають з цього приводу і не безпідставно. Чому саме розкажу у цьому відео? Додивіться обов'язково до кінця, щоб бути в курсі. Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео. Напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Видання New York Times провело дослідження супутникових знімків і зробили висновок, що Росія до чогось готується, принаймні на кордоні з Фінляндією. Хоча нещодавно і країни Балтії також говорили про те, що мають інформацію розвідки, що у найближчі місяці, можливо навіть влітку, Росія прагне напасти на ці країни, як тільки досягнеться мирна угода з Україною. Отже, повернемося до статті New York Times. Росія посилює бази поблизу кордону з Фінляндією. Намети, укриття для винищувачів та склади для військової техніки свідчать про посилення російської присутності поблизу одного з найновіших членів НАТО. Мова йде саме про Фінляндію. Згідно з нещодавними супутниковими знімками, російські війська зміцнюють бази та будують військову інфраструктуру поблизу фінського кордону, що може розкрити їхню стратегію щодо того, що станеться після війни в Україні. На знімках, підтверджених представниками НАТО, видно ряд за рядом нових наметів, нові склади, де можна зберігати військову техніку, ремонт укриттів для винищувачів, а також постійну будівельну діяльність на вертолітній базі, яка здебільшого не використовується та заросла бадиллям. Поки що ці кроки виглядають як ранні етапи більшого довгострокового розширення. І представники НАТО кажуть, що це зовсім не схоже на нарощування військ вздовж кордону з Україною перед повномасштабним вторгненням Росії у дві тисячі двадцять другому році. Наразі Росія стурбована війною в Україні, має дуже мало військ вздовж кордону, а фіни наполягають, що нічого з цього поки що не становить великої загрози. Але Фінляндія є одним із найновіших членів НАТО, який приєднався два роки тому, і ці кроки безсумнівно відображають власне сприйняття Москвою загрози. Цей вісімсот тридцятимильний кордон зараз є найдовшою лінією зіткнення Західного альянсу з Росією. Військові аналітики прогнозують, що він може стати гарячою точкою, особливо враховуючи, що значна її частина знаходиться у дедалі оспорюванішому північному полярному колі. Американські та фінські війська нещодавно провели в цьому регіоні складні арктичні військові навчання, під час яких сотні солдатів бігали лісами, а фіни мчали між деревами на лижах. Ймовірний ворог, згідно завдання навчань – Російська Федерація. Фінські представники оборонного відомства прогнозують, що якщо закінчиться фаза високої інтенсивності війни в Україні, одна із цілей невдалих мирних зусиль, що розгортаються в Туреччині, Росія передислокує тисячі військових на фінський кордон. Фіни вважають, що у них є приблизно п'ять років, перш ніж Росія зможе наростити свої збройні сили до загрозливого рівня. Але вони впевнені, що це станеться і що кількість російських військ, які їм протистоять, Потроїться. Йтиметься про набагато вищу чисельність військ, сказав бригадний генерал Пекка Турунен, директор фінської оборонної розвідки. З точки зору Москви, росіянам потрібно зміцнити свою оборону, щоб захиститися від розширення НАТО, що завжди було болючою темою для Російської Федерації і особисто для Путіна. Країни Балтії були першими членами колишнього Радянського Союзу, які вступили у НАТО, що призвело до того, що великі ділянки кордону Росії зайшлися з кордонами НАТО. Перспектива того, що Україна, ще більша колишня Радянська Республіка, наслідуватиме цей приклад, була настільки загрозливою для Москви, що стала однією з причин найруйнівнішої сухопутної війни за останні покоління. Російські збройні сили зазнали значного розширення, сказав Майкл Кофман, старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир у Вашингтоні. Після війни сухопутні війська, ймовірно, будуть більшими, ніж до дві тисячі двадцять другого року, мається на увазі саме російські війська. Дивлячись на заплановану реструктуризацію військових округів, очевидно, що вони нададуть пріоритет районам, що стоять перед НАТО. Посадовці НАТО з цим погоджуються. Один високопосадовець НАТО заявив, що щойно війна в Україні закінчиться, Росія передислокує свої війська все далі і далі на північ. Росія вважає, що Арктика та доступ до Арктики є ключем до статусу великої держави, заявив чиновник, який побажав залишитися анонімним. Згідно з супутниковими знімками, російські гелікоптери повернулися на базу поблизу Мурманська, портового міста за полярним колом, після того, як їх там не було аж два десятиліття. Оскільки українські безпілотники атакують аеродроми по всій Росії, російське командування перемістило свої сили на північ, щоб вийти за межі досяжності українських безпілотників. Це значно наблизило їх до території НАТО. Згідно з супутниковими знімками, нещодавно на авіабазі Оленія, також в Арктиці, менш ніж за сто миль від фінського кордону, було помічено десятки російських військових літаків. Серед інших нещодавних виявлень понад сотня нових наметів, які з'явилися близько року тому в Кам'янці, російській базі, менш ніж за сорок миль від Фінляндії. Вони розширюють свої бригади до дивізії, а це означає, що кількість підрозділів поблизу наших кордонів значно зросте на тисячі, сказав Еміль Кастехельмі, аналітик Blackbird Group, фіна-, фінської організації, яка аналізує військові події на півночі та в Україні. Пан Кастехельмі, який проаналізував десятки нещодавніх зображень для The New York Times, сказав, що наступні кілька років можуть принести величезні зміни на фінському кордоні, залежно від того, як і коли закінчиться війна в Україні. В Алакурті, що е, також знаходиться недалеко від Фінляндії, та в Петрозаводську трохи далі, росіяни мають нові будівлі, які можуть містити щонайменше десятки транспортних засобів. Активність зросла і в інших місцях. Нові намети та військова техніка нещодавно з'явилися на базі приблизно за вісімдесят миль від Естонії. У фінів є старий вислів: Росія ніколи не буває такою сильною, як здається, і ніколи не буває такою слабкою, як здається.
Тому фінські лідери оборони, як завжди, були категорично налаштовані щодо нарощування е, військових збройних сил. Збільшення військової сили в наших сусідніх районах відбудеться після того, як вщухнуть бойові дії в Україні, сказав Янне Куусела, директор з питань оборонної політики Міністерства оборони Фінляндії. Скільки часу це триватиме, за його словами, він не знає. Але, додав він, саме до цього ми маємо бути готові, каже він. Ось такий матеріал. Ну і ще я колись переглядав аналітичні матеріали експертів, вони говорили про те, що Росія може промацувати НАТО на міцність. Ну, припустімо, що він піде, можливо, тимчасово на умови Трампа і припинить війну в Україні. Ну, хоча б для того, щоб передихнути, для того, щоб набратися сил, і потім нічого йому не залишиться, крім е- промацувати НАТО на міцність. Яким чином? НАТО багато своєї зброї передає Україні. Причому подекуди звучать заяви, що склади майже вичерпані і що треба переглядати оборонні е, закупівлі і робити більші запаси. І ось тут, уявіть, війна в Україні завершилася, а російські військові повертаються в Росію і вже не отримують тих грошей, які їм платять за війну в Україні. Тобто вони захочуть знову жити красиво, ну, принаймні жити ті, хто вижив, і а, захочуть компенсації від держави. Грошей нема, тому єдиний вихід – ще одна війна. А як же ж не заклятий старий ворог, як НАТО? І тут цілком ймовірно, що Путін може напасти на ту саму Фінляндію, тому що там є території, які дуже близько до Російської Федерації, але за які, ну будемо відверті, навряд чи НАТО впишеться і свою п'яту поправку, п'яту статтю використають. Ну, наприклад, російські війська заходять на десять-двадцять кілометрів вглиб території Фінляндії, десь, ну, в заполярному колі, де немає життя, ну немає людей, люди там не живуть. І тут країни НАТО, як завжди, збентежені і е, дуже занепокоєні. Але чи варто е, починати третю світову війну заради території, на якій ніхто не проживає? Вони, напевно, подумають над тим, е, робити так чи ні. Ну, Путін на це і розраховує. Але це буде показувати, що НАТО слабке і не здатне захистити власних членів країн, власні території. І а, такий сценарій цілком очевидний. Ще один сценарій – це країни Балтії. Це для того, щоб Балтійське море було під контролем Російської Федерації. Ну і, звісно, такі країни, як Естонія, Латвія і Литва, не зможуть самотужки себе захистити. А чи впишуться НАТО, ну, гіпотетично, якщо США, наприклад, покине альянс, тут теж велике питання. Хоча останнім часом Британія, Франція та Німеччина доволі серйозно налаштовані, як саме побачимо вже невдовзі, бо переговори по Україні ще не завершені, але по факту і не розпочаті як такі. Перші якісь домовленості вже є.
Як то, наприклад, про обмін тисяча на тисяча військовополонених, і наші повернуться додому. Сподіваємося, що нічого, як завжди у Росії буває, в останній момент не зміниться, і наші повернуться таки додому. І сподіваюся, що пізніше все-таки дотисне Трамп Путіна, і той погодиться на хоча б тридцятиденне припинення вогню і обмін всіх на всіх. Але боюся наврочити, поживемо, побачимо. Поки що нам треба продовжувати оборонятися, тому що, що б там не говорили, які б прогнози не будували, війна триває просто у ці секунди, поки ви дивитесь це відео. А це означає, що підтримка сил оборони також нікуди не поділася, і вона їм необхідна, можливо, навіть більше, ніж зазвичай. В описі цього відео знайдете, як і завжди, інформацію про те, як легко задонатити на потреби сил оборони. Потреби всі нагальні, термінові і всі для тих, хто на самому нулі. Побачите посилання, це посилання на всі картки, банки, конверти українських банків, для того, щоб ви змогли дуже швидко, буквально за хвилину, свої десять-двадцять гривень задонатити. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Буває тільки е, допомога, і допомога потрібна. Заздалегідь дякую всім, хто долучиться. В описі відео вся інформація є. Також там є інформація, як підтримати мій канал, якщо є бажання та можливість. Буду вам вдячний. Частина цих коштів в обов'язковому порядку направиться на потреби Сил оборони. Тому і за це буду дуже вам дякувати. Друзі, ну і хто додивився до кінця, я це дуже ціную, це дуже важливо для мене і для платформи YouTube, власне, де намагаюся розвиватися. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо тримати зв'язок разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!